До нашого етеру доєднується Микола Грицков'ян, політолог, директор Центру відносин Сполучених Штатів Америки Україна у Вашингтоні. Пан Микола до нас вмикається з Вашингтону. Пане Микола, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава!
Пане Миколо, ну дивіться, тут вже є такі, знаєте, заяви про те, що Єрмак поспілкувався із радником Трампа з нацбезпеки Волцом і домовилися про те, що відбудеться зустріч двох команд. Що про це вам відомо, що про це говорять у Вашингтоні, так, в зв'язку з тим, що була така доволі неприємна зустріч президента України з президентом Сполучених Штатів в овальному кабінеті, і що станом на зараз ми маємо призупинення військової допомоги та розвідданих від США.
Ну, зараз така ситуація є, що в інформаційному полі в Сполучених Штатів є дуже різна інформація. І дати приклад. Вчора посередині дня тут за нашим часом вийшла інформація, що саме ця угода про
Рідкоземельні метали, так?
Так, про надра має бути підписана ще до промови Трампа. А тоді якраз десь годину чи 2 години перед промовою виходить друга інформація, що ця угода не буде підписана і не розглядається. Знаєте, і саме ті інформації, які виходять, що є розмови і тим подібне, треба дуже уважно за це стежити і дуже перевіряти, чи воно дійсно є правда чи ні. І це інформація, яка приходить з достовірних джерел. Ті джерела про цю угоду вчора, це було агенція Reuters, інші достовірні джерела, воно виходить, що це було неправдою. І саме ми мусимо чекати, це сповільнює процес аналізи. Бо є різна інформація, і часами в тій самій інформації протилежна, є інформація, яка суперечить один одного. Я читав одну статтю вчора, і саме в тій статті три різні інформації, і вони всі суперечили один одному. То тут треба бути дуже уважним на це.
Пане Миколо, а чого чи очікували в Америці і чи справдилися очікування американців від першого звернення Трампа до Конгресу? Так? Тому що, чесно кажучи, мені здавалося, що сьогодні ми в Україні прокинемося і почуємо ще хвилю критики в сторону офіційного Києва і нашої держави з уст Дональда Трампа. А якось вийшло відносно спокійно. А ви як бачите ситуацію в Вашингтоні?
Ну, сама промова була дуже, дуже партійна, так сказати. І як дивитися на ту промову, як слухати тих аналістів, які вже за цим слідкують багато років, то вони говорили, що це була найбільш партійна, партизанська, так сказати, промова, що вони пам'ятають. І також ми бачимо, що і це відзеркалює, що американське суспільство є досить поділене. А є ті, які підтримують Трампа, і є ті, які не підтримують Трампа, і вони майже до тої міри, що вони їх не може помирити ті дві сторони. Знаєте, і це є, знаєш, я часто буваю в Україні, я дивлюся на українське суспільство і порівняти до американське суспільство. Українське суспільство набагато більш об'єднане є і одностайне.
Навіть так?
Так, ніж американське суспільство. І воно так є за останні кілька років, і ситуація погіршується, я би сказав, на мою думку. І саме ця промова це віддзеркалювала.
Мені було насправді, я коли дивилася звернення Дональда Трампа, мене дивувала така велика кількість оплесків від республіканців. Очевидно, вони підтримують свого президента, представника їхньої партії. Але мені здається, я, звісно, можу помилятися, пане Миколо, тому питаюся у вас, що коли президент виступає в Конгресі, він намагається знайти такі тези, які би об'єднали як одну партію, так і другу партію. А таке було враження, що це суто звернення було до республіканців, і демократам це не дуже подобалося.
Так. Точно. Це не було об'єднаюча промова, це була промова, яка давала виклик. Виклик другій стороні політичній. І це було дуже видно вчора. Знаєте, та справа, що вони говорили про Україну, то було, <laughs> знаєте, одинока справа, що, може, об'єднували дві сторони, як в певний час там.
З однієї сторони, ніби сподівалися, що оцей пост, який написав президент України Володимир Зеленський в соцмережі X перед виступом Дональда Трампа в Конгресі, що він ніби оце є лист примирення.
Так.
Так? А Дональд Трамп на ньому теж акцентував увагу. Але чи бачите ви, що пишуть республіканці, що говорять республіканці, чи прокладений цей міст до перемир'я, так би мовити? Хоча, знаєте, тут я сама собі даю відповідь на це запитання, якщо в нас немає військової підтримки від США, то навряд чи.
А саме є великі зусилля, які в кулуарах, саме щоб примирити. А я знаю це напевно, тому, мабуть, є така суперечлива та інформація саме про цей договір надра, тим подібно. Навіть і є боротьба, на мою думку, і на думку багатьох інших, є сама боротьба в самій адміністрації Трампа, вони не є одностайні, бо там є певна група коло нього, і зараз вони є слабші. Це люди, які можна їх звати республіканські яструби. І тоді є група, яка є готова, і вони зараз беруть верх. І це було бачити в тій резолюції, що Америка пробувала просувати в Об'єднаних Націях минулого тижня. І це голосування, що Америка і Північна Корея і Росія голосувала проти української резолюції. Я думаю, це піде в історії як переломаючий момент. І це показує, що там є сила у Трампа, яка хоче переорієнтуватися саме на Росію і разом з Росією протиставитися Китаю. І саме представник у адміністрації Трампа тої сили саме є Венс. І ми бачимо, як Венс виступав, він дуже агресивно виступав проти Зеленського минулого тижня. І саме він є той, який спровокував ту сварку.
Ну, а чи вірно я розумію, що Венс наступник республіканської партії на наступних виборах президента Сполучених Штатів Америки? Що він набирає популярності серед республіканців, але поки що ще не дуже має популярності серед виборців, чи ні? Я вже так, знаєте, наперед зайшла далеко.
Ну, знаєте, це є інформація, що сам Трамп не є дуже задоволений Венсом.
Нічого собі.
Окей? Він не був його, це саме Трампа син Дональд молодший, Дональд Джуніор, переконав свого батька взяти Венс. Окей? А у Трампа було він когось іншого хотів взяти на віце-президента. Окей, це є одне. Друге, є також інформація, що він не є такий дуже готовий підтримати Венса як його наступника. Окей? Є багато риторики тепер, і то є дуже сильна риторика, що Трамп хоче йти на третій, ну, на третє обрання.
На третій термін.
Так. І він не говорить про Венса. І подивитися саме на виступи Венса, він не виглядає так, як найбільш найбільш бистрий кандидат. Він навіть вчора щось дурного там наплів саме про Францію і про Велику Британію, яке це викликало трохи такий ажіотаж в медії. So, але саме Венс, якби я мусив порівняти, хто більш антиукраїнський в адміністрації Трампа, то саме Венс.
Він все-таки більше налаштований відновлювати відносини з Росією. Це він це вкладає десь Трампу на стіл.
Так, він це робить, і саме як він був сенатор, він розповсюджував дуже багато негативну інформацію про Україну. А я знаю, ті контакти, що я маю в Сенаті, вони все мені звертали увагу, висилали мені копії тих різних листівок і листів, що він висилав другим сенаторам. І це просто було переспівування російської пропаганди.
А на противагу Венсу Кіт Келлог чи ні?
Кіт Келлог, напевно. Окей, Кіт Келлог, то він дуже тверезо дивиться на ситуацію в Україні. Він навіть побував в Україні ще до того, він там був у 22-му році. І Кіт Келлог – це людина, яка має безпосередній доступ до Трампа. Okay. І Трамп йому довіряє. І саме це є говорення, що це позакулісове примирення, яке сталося вчора. Саме це було завдяки саме Кіт Келлог.
Я ще, вертаючись до звернення Трампа в Конгресі, він насправді говорив там багато речей. Україні він присвятив, якщо не помиляюся, 1,5 хвилини свого виступу. Багато чого стосувалося внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки. Зокрема, він говорив про те, що в Америці повернули свободу слова, але, якщо не помиляюся, одразу після того вивели зі залу конгресмена Гріна, який вигукував невдоволення під час промови Дональда Трампа. І вже в коридорах Грін сказав, що Трамп непридатний, він працюватиме над імпічментом для президента. Я коли сказала про повернення свободи слова в Америці, на жаль, наша аудиторія цього не бачила. На обличчі нашого гостя пана Миколи виникла усмішка. Так, тож, пане Миколо, як ви американське суспільство оцінює і цю заяву, так, Дональда Трампа, і заяву Гріна про імпічмент Трампа?
Окей, стосовно Грін і поведінка конгресменів, має бути певна поведінка, є, так сказати, такий неписаний кодекс етики. Окей, і багато років тому назад, саме коли був президент Обама, окей, один республіканський цей представник встав і сказав: "Ти брешеш, ти неправду говориш". Його випросили зі зал, ну, там були певні санкції проти нього, і він мусив перепросити. Окей, вони дуже це беруть під то офіс спікера бере ту дисципліну дуже, дуже, дуже серйозно. То це не є диво, що вони його вивели зі зал. Окей, то є одне. Але що є дивно, є, що було багато вигуків із обидвох сторін. Окей, і це також іде проти декором. І це показує, яка поділена зараз Америка є. Окей. А стосовно свободи слова, знаєте, тут також є проблема. І це є на тлі тих протестів проти Ізраїлю, які відбуваються в Сполучених Штатах, особливо по університетах. Вони переходять межу. Вони переходять, це не є, що люди протестують спокійно, виказують свої ті бажання про палестинські і тим подібно. Ті протестувальники за Палестину, вони дуже агресивні, вони дуже вони націлюються на єврейських студентів і їх не допускали на університеті і тим подібне. І це вже є перехід
Ну, перехід прав і законів, я так розумію.
межі свободи слова. Так. І тут є проблема з тим в Америці. І є така фраза "get in your face", це по-англійськи, щоб комусь в лице зайти. І цей перехід свободи слова. Знаєш, бо воно на грані насильства вже.
Пане Микола, а що зараз в американському суспільстві найбільше так відгукнулося з виступу Дональда Трампа? А що ні? Як ви бачите, якщо так можна сказати?
Я думаю, так об'єктивно говорячи, я вертаюся назад до моєї теж, це показує, яке поділене американське суспільство є. Бо тут республіканці, ті, які є більш республіканського напряму, то вони дивляться і вони дивляться на ті тези: о, це ми повертаємося до тих часів, коли здоровий глузд панує.
Знаєте, а демократи, вони радикально інакше на це дивляться, і вони говорять, що це ми приходимо до таких часів, де фактично є перехід і обмеження прав американських. Знаєте, і це так, як ми говорили на початку нашої дискусії, ця промова не об'єднувала, а роз'єднувала людей.
Пане Микола, стосовно другої торгівельної війни, все-таки Трамп взяв паузу 40 днів, але таки запроваджено мита проти сусідів і Китаю. Так? Як вже на це відреагували в Америці, зокрема бізнес-кола, фондові біржі, долар? Вже є якась перша така якби?
Ну, ми бачимо, що фондова біржа обвалилася минулого дня. Okay, на 600 балів. Okay, це нечувано. Інфляція не спадає. А американські ті хлібороби, ті, ну, фермери, вони починають протестувати, бо вони найбільший імпорт в один штат саме з Канади — це ті удобрива для землі. Okay, і це накладає мито 25% на це. Це може зруйнувати тих фермерів в тому штаті. Знаєте, і навіть нині рано вже є інформація, що от Трамп трохи відходить від того. Okay? Бо навіть була інформація, що ті мита на 25%, то воно піднесе ціну на машини. Okay? Бо багато машини саме виробляються в Канаді і їх імпортують саме в Сполучені Штати. І є певна реакція, є певний pushback на це. І знов говорять, що є пауза на ті мита.
Тобто ви сказали про інфляцію, та? Тобто наскільки це звичайний американець вже її відчуває?
Так.
Тому що ми в Україні, коли говоримо про інфляцію, ми кажемо, от у нас було 100 гривень, за 100 гривень ми могли купити перше, друге, третє умовно. Зараз за 100 гривень ми можемо купити тільки перше і половину другого. Ну, це так, знаєте, умовно.
Так.
А в американців інфляція зараз як відчувається?
А відчувається інфляція на харчові продукти, скажімо, на яйця. Okay, яйця, я був в супермаркеті там того дня, 12 яєць, 7 доларів 50 центів.
Уявіть собі. Okay? Кілька місяців тому назад вони були долар, долар 89, 2 долари. Знаєте. І це починає набирати резонанс в мас-медії. Люди питаються про яйця, а республіканці говорять: "О, це є наслідок байденської політики". Ну, вже Байден не є президентом більше як місяць. Треба почати брати відповідальність за економіку. Окей, і це може дуже підірвати республіканців, саме ця інфляція, особливо на харчових продуктах.
Ну так, бо вона стосується всіх, незалежно від того, яка політична партія чи політична сила тобі більше подобається. 7 доларів в гривнях – це орієнтовно 289 гривень, якщо перевести, щоб було зрозуміло. Ну, можемо сказати так: ми вам яйця, ви нам боєприпаси. Якщо так, знаєте. Ну, трошки треба внести якусь, знаєте, позитивну ноту в це все, що відбувається. Скажіть, пане Миколо, стосовно Канади зрозуміло, стосовно, ну, загально, так, але чи сприймали американці цю війну стосовно Канади? Бо мені здавалося, так, що в Канади і Сполучених Штатів Америки дуже хороші відносини.
Так.
Чи ну, тобто мета яка, тобто яка причина? Просто бо Трамп може накласти мито, розпочати торгівельну війну з Канадою, чи як? Що стало першоджерелом?
Знаєте, це дивує багатьох тих. Ну, люди тлумачать, знаєте, в Канаді є багато знов корисні копалини, окей, і так далі. І тут є певна політика, щоб якось взяти контроль над тим. Також Канада продукує дуже багато нафти і нафтових продуктів. Окей? І тут може політика, яка за тим стоїть, є, щоб якось консолідувати ну, західну півкулю довкола Америки. І саме також політика стосовно Гренландії. Але тут вже воно переходить великих мір. Воно виглядає, що Трамп більше сприятливо дивиться на людей, як Путіна, і на людей, як Жі з Китаю, ніж на прем'єр-міністра Канади Трюдо.
Ну, прем'єр-міністр Канади вчора так і сказав в своєму зверненні до народу Канади та народу Америки. Так, тобто він десь так і це і сказав.
Добре, якщо з Канадою, ну зрозуміло, корисні копалини, знову ж таки, Трамп хоче показати свою міць, показати, що він може зробити Канаду 51-м штатом, то поясніть стосовно Мексики. Чи насправді така велика загроза від мігрантів стосовно з Мексики, так? Але я ж розумію, що мексиканці виконували таку доволі нелегали чорнову роботу, на яку в Америці не було охочих працювати.
Тут в Мексику це є дуже проблематично, цей південний кордон. Там дуже велика торгівля наркотиків. Okay? Дуже велика торгівля відбувалася, ця торгівля тих людей, так сказати, нелегалів. І на роботу, і на сексуальну роботу, і тим подібне. І це була велика проблема. Десятки тисяч нелегалів переходило кордон на день. Okay. І це Америка не може прийняти так багато нелегалів в один час. А просто так, як людина може пересититися і вона мусить перетравити це, що вони наїдяться, то так само Америка мусить, як вони приймають іммігрантів, треба певний час, щоб їх, так сказати, перетравити. Okay? Щоб вони стали частиною суспільства і так далі. А це було просто навала людей. І там було купа ну, зорганізоване злочинство використовує це як коридор наркотиків, тут є велика криза торгівлі наркотиків, тим подібно. І це негативно впливає на саму Мексику, бо Мексико має велику проблему із тими наркотичними картелями, які фактично правлять державою. І там є дуже великий, великий рівень корупції. Знаєте, це до неподумання. То там той кордон є проблематичний.
Тобто, я так розумію, знаєте, що якщо з Мексикою десь американське суспільство погоджується, що щось треба робити, якось треба вирішувати ситуацію, то з Канадою не зрозуміло, чому так.
Дійсно є проблематичний. Так, це не зрозуміло. Це не зрозуміло.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую за таку цікаву розмову, за експертний аналіз. Я сподіваюся, нашим гостям теж було нашій аудиторії теж було цікаво почути, тому що у нас разом з нами з Сполучених Штатів Америки, з Вашингтону на прямому зв'язку був Микола Грицков'ян, політолог, директор Центру відносин Сполучених Штатів Америки з Україною у Вашингтоні. Пане Микола, кажу вам дякую і до зустрічі.
До зустрічі, дякую вам.